Всім доброго ранку. Субота сьогодні, дев'яте грудня. Сьогодні моїй кумі, та, що колись в мене була у гостях, хто, хто бачив, та, що зараз в Чехії, Тані Кучерючки. День народження. Я її вже привітала. Ну, це так вам говорю, щоб ви знали. І ви знаєте, скільки вже їй років? шістдесят. А по ній не скажеш. Вітаю її. Хай буде здоровенька, хай буде щасливенька. Вона трудяшка, працює. Все життя працює. Десь їздить, десь. Ой, тільки з тих заробітків. Ну, а що робить? Що робить нам? Треба працювати та і все. Моя дорогенька, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'ячка. Якщо ти мене дивишся, тобі не буде коли сьогодні шістдесят років, то це тобі не буде коли мене дивитися. Ну, нічого, я так. Я ж тебе вже привітала. А сама п'ю каву. Будьте здорові. І сир з маслом. Все, попила каву. Якась я блідна. Чого? Бліда якась. Чи це так в телефоні фільтр стоїть? Ага. Стає назад і все. Так. Які сьогодні плани? Сьогодні плани. Сьогодні субота. Трішки постірушка в мене є. Трішки погладить в мене є. Займусь приборкою. Пробіжусь пилісосом по хаті. Та і все. Зараз, зараз піду до мамки, що вона там. Провідаю, що там їй треба. Та і все. Сьогодні вранці прочитала такий коментар. Дівчата, кому не подобається, не дивіться. Ну навіщо писати ото? Ну не подобається, я ж нікого не примушую, не заставляю, що дивіться мене. Комусь подобається, комусь не подобається. Навіщо це людині зранку псувати настрій? Я ж вам не псую настрій. Не заходьте на мій канал і не дивіться. Не треба мені писати, що кому воно надо. Мені надо. Вам не надо, а мені надо. Не сердіть мене.
Да, а друга пише, що один негатив від мене. Який вам негатив від мене? Не дивіться мене і все. Я вас не примушую. Навіщо писати? Перегорнула сторінку і пішла далі. Я ж уже говорила. Я ж не сонце, щоб усім подобатись. Комусь подобаюсь, комусь не подобаюсь. Якщо вам не подобаюсь, то це ж не значить, що я всім не подобаюсь. Що за народ? Я обіцяла, забула Наташа, забула прізвище. Питала мене, яким я користуюся цукрозамінником. Ось такий самий простий, він в кожному магазині продається. Ну, я ним рідко користуюсь. Я рідко його, як щось печу, ну, таке, що солоденьке хоч трішки повинно бути. Бо буває, захочу солодкий чай. От чай. Каву я не додаю, в каву я лью молоко. Отакий звичайний цукрозамінник. Та і все. Це не реклама, це просто. Мене питала жіночка, який ви з Нового Бугу, здається, яким ви користуєтесь цукрозамінником. <clears throat> Отаким. Я не заморочую. Вони всі однакові. Так, ну все. Приготувалась, дівчата, квасити капусту. Вон моя капуста. Ось шинковка. Це Сережа сам робив. Із старої ще маминої, свекрухиної шинковки, зняв ножі і поставив, зробив сам цю шинковку. Так. Ріжу капусту на чотири дольки. Розрізаю та на дві. Розрізала капустинку на дві шатківницю, правильно сказати. Це шатківниця. Все, давайте. Потерла я капусту. Зараз посолю. Сольки я кидаю завжди, от як на салат. Тому що капуста не любить сіль. Ось так, приблизно отак. І зараз буду ще пробувати. Все, отак. Зараз буду перемішувати і, і топтати в банки. Ось так. Ось скільки вийшло капусти. Повний бутиль і половинка. Завтра докуплю ще капусту, щоб і той доповнити.
Ось так. Так, сідаю обідать. Не то обідать, не то снідать, вже їсти хочу страшне. Два яйця відварила, намазала я хлібці печень тріски. Ось цю. Ось така у мене печень, печінка тріски. Салат з капусти, дві мандаринки і чай із шипшини. Все, всім смачного. Давайте, бо сильно хочу їсти. Готую рибку, мінтай. Та буду смажити. Посмажу, потім зроблю заливну. Та й мамки занесу, і сама поїм. Та так. Сьогодні якийсь день. Ну, капусту посолила, поквасила. Ну, щось я якось сьогодні не зібрана. Ріжу на шматочки. Так. Посолю, обваляю в борошні та й буду смажити. Це тобі така, таке смаження. Всі це вміють, всі це знають. Хоч з вами поговорю, як нема з ким. Такі, дівчата, справи. Сковорідка гріється. Підготувала мінтай, включила сковорідку. Зараз налью олійки та й буду смажити. Посмажу, потім зроблю підливку чи заливку, як правильно. Зажарочку з томатиком, сметаною, водички та й залю рибку. Прокипить, та й піду понесу до мамки і собі залишу. Ось така вийшла рибка. Смакота.
Вчора замочила квасолю, сьогодні відварила. Дивіться, яка вона здорова, велика. Така прямо крупняча, гарна. Зробила зажарочку. Зараз сюди вкину, підсолю і поблендерю блендером. І зараз буду блендерить блендером. Так, вийшла отака намазочка. Паштет. Паштет з квасолі. Паштет перекладаю в суху баночку і ставлю в холодильник. Сідаю вечерять. Отака в мене буде вечеря. Висівки замочені у кефірі, хурма і чай. Чай із шипшиною. Сіла повечерять. Таблеточки мої впали. П'ю кожен вечір магнікор. Хто не в курсі, у мене тромбофлебіт, була операція. І не одна. У мене вже дві операції було. У вересні цього року була друга операція. І п'ю кожен вечір магнікор для того, щоб розріджувати кров. Воду пити не можу щось. Чогось не можу і все пить воду і не знаю. Так, буду підвечерювати. Та й я сьогодні чогось заморилася, не знаю чого. Нічого не робила. Те, що запланувала, нічого не зробила. Поквасила капусту, приготувала рибу, до мамки два рази сходила. І все. І оце лягла, лежала, дивилася е, стелу тарологшу. І аж заснула. Та думаю, треба піти повечерять, покупатися. Не знаю завтра як з базаром, подивлюсь. Я йшла сьогодні від мамки, така слизота, що я боюся йти. Побачу завтра, як воно вийде. Мені далеченько йти. Ну, не знаю скільки, ну довго. Півгодини, півгодини це якщо сухо.
Нам треба йти, а якщо така слизота, то не знаю. Ні, по слизькому не піду, це однозначно. Може, по сніжку отак пройдусь. Де сніг, може, примерзне зранку. Подивлюсь ще погоду, що там з погодою. Та й таке. Надо йти на базар, но боюсь. Сама дома, і мамка зі... на мені, считайте. Сережа на роботі. Хворіть не можна нікому. Так що так. Дякую дівчатам за підтримку, хто мене там сьогодні підтримував. <laughs> Дякую вам велике. Вип'ю таблетку. Так що так. Дякую за підтримку, хто мене підтримував. Щось Наталка моя, два рази її набирала, не бере трубку, де вона? Не знаю. Ну, так, такий день сьогодні. Як ото кажуть, ніякий день. Ну що, буду я вечерять. Вибачайте, якщо щось не так. Та буду йти, поставлю вам відео, покупаюсь та й буду відпочивати. А завтра буде день, буде й пісня, як кажуть. Все, нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу рідну, вільну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення, до зустрічі.